Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає Дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жили сестри полунички, в них червоні черевички. Капелюшки вони мали, по лужку разом гуляли. Ось одного разу суничку пострічали.
Ой, привіт, мала суничко. Ти куди так рано йдеш?
Запитала полуничка.
Що у кошику несеш? Добрий ранок, полунички. Я йду до сестрички. Пиріжки я їй несу, бо її дуже люблю.
Їм суничка відповіла і на травичку радо сіла.
Ой, втомилася я трішки, заболіли в мене ніжки, ще й взуття своє порвала, коли у болото впала. Босоніж так важко йти, ніжки колють колючки. То куди ти так підеш?
Запитали полунички.
Візьми наші черевички. Ось червоненькі, взувай. А ти, сестро, постривай, я посиджу на траві, а ти додому іди, принесеш інше взуття, щоб я боса не була.
Ось тепер мала суничка вже у нових черевичках.
Дякую вам, полунички, за червоні черевички. Ось дарую пиріжки, а мені потрібно йти, бо сестричка мене жде і хвилюється уже.
Промовила суничка в червоних чобітках і весело побігла, й не видно у квітках. А полуничка сіла в травичку та й чекає, поки її сестричка взуття їй принесе. І раптом вона чує, неподалік хтось йде.
Хто тут? Хто тут блукає? Ви чуєте мене?
Спитала полуничка.
Я тут, я зовсім поруч.
Голос прошептав. Це був малий горішок. Він з дерева упав.
Полуничка тихо до нього підійшла.
Ой, малесенький горішок, що трапилось? Біда, у мене від падіння дуже болить, болить нога.
Горішок відповів. Ось ледве він піднявся і на травичку сів. В цю мить проходив поруч лікар. Звуть його Кавун. Він дуже добрий лікар і, кажуть, він чаклун. Тут полуничка швидко до нього підійшла.
Лікарю, пробачте, але у нас біда. В маленького горішка дуже болить нога.
Так, так, ідем дивитись. Ну, де хвора нога? Лікар запитався. Горіх сказав.
Ось ця.
Лікар узяв ніжку, туди-сюди вправляв й маленькому горішкові ніжку вилікував.
Дякую я вам, лікарю, і тобі, суничко,
сказав малий горіх. А лікар всім відкланявся і на виклик вмить побіг. Повернулась полуничка.
Ось ти де, моя сестричка, всюди я тебе шукала. Я горішка рятувала, у його боліла ніжка, а я лікаря позвала. Ніжка вже здорова стала,
відповіла полуничка.
Ось, зувайся в черевички,
промовила до сестрички.
Червоненьких в нас нема, будеш в синіх, не біда. Так, звичайно, я щаслива, у мене сестричка мила. Я її люблю.
Я теж, я теж люблю тебе, сестричко. Дякую, що поруч є. Обнялися полунички, дві червоні сестрички.
Що ж, додому вже пора, скоро ніч прийде сюди. Так, звичайно, біжимо, скоро спадки ляжемо,
промовили сестрички, милі полунички. Ви також часу не гайте, чистіть зубки і спать лягайте.